Слава Богу, хотіла би запитати, при хрещенні священнику казали не те ім'я, що у свідоцтві. Як бути, як називаємо, як бути, називаємо, що у документах? Чи можна при причасті говорити це ім'я по документах, чи просити благословення? Як поступити в даній ситуації? Два імені православних. Дякую, з Богом. <clears throat> Каже Господь до Адама: бачиш оце все творіння? Дерева, це все бачиш? Дай їм імена. Дати ім'я — це значить бути власником. Хто називає, той стає власником. Коли ми даємо ім'я дитині, ну, не те, що там ти власником дитини, що можеш розпоряджатися так, як майном, але це твоя дитина через те, що я даю їй ім'я. Двоє імен — це практика, вона не така дуже аж давна. Як вона має років сто, може, може і немає. Але два імені давали монахам. Якщо, наприклад, я от кандидат, прийшов в монастир, Василь прийшов в монастир, прийшов там новоціат, кандидатуру, все, прийшов, склав обіти. Перед тим складати обіти, мені, я вибираю собі покровителя, так? <clears throat> Якщо я виберу Василя Великого своїм покровителем, то я так і буду Василем, та надальше, Василем. Як я виберу собі Івана Богослова <clears throat> покровителем, то мене вже в монастирі будуть називати Іван. Я вибираю собі ім'я, ігумен проголошує все. Вітаємо нового народженого, посвяченого брата Івана. Все. Тобто Василь, колишній для світу, помер, для Бога помер, народився, народився для Бога новий, інший.
Ну там говорили, щоб диявол його не знайшов, щоб злий дух його не спокушав, друге ім'я, друге життя в Бозі і так далі. <clears throat> Потім почалася та практика: дайте два імені. Дитина слабує, ще щось, дайте два імені. І туди, значить, диявол не буде знати, за кого, на кого нападати, і, і, і так дитина виздоровіє. Люди як люди, люди рятуються, розумієте. І коли біда, хвороба, якась тяжка хвороба, діти особливо, ну і давали друге ім'я і так далі. Не ім'я рятує людину. Не ім'я. Але ви назвали його, як ви його звете, так і священник мав би похрестити. Є різні практики, є різні вимоги. Може, священник, знаючи парафіяльні якісь там історії, може, якісь там ще щось інше, він може на місці по-своєму казати, так робити, так робити, так називати або так не називати. Або нема такого імені у святих, або ще якось інше. У мене позиція інша трохи. Я не кажу, що я правильно роблю, чи робіть всі так, як я. Я за те, що приходять батьки, і я питаюся, як має називатися похресник чи похресниця. Вони називають любе ім'я. От яке там можуть придумати, моє діло, якщо воно дуже складне, запам'ятати або записати. Мені все одно, як ви називаєте. Я, я проти був би, наприклад, ну, не рекомендував би називати іменем Ісус. Ну, би сказав би, давайте якось подумаємо, так? Ну і, наприклад, іменем Люцифер або Сатана. Я був би проти, чесно. Ну, хрещається слуга Божий Люцифер. Ну, воно ж звучить якось дурною. Я би тут сказав проти. А решту, ну, тобто я проти імен, які мав Сатана. Ну і якщо по-чесному, то проти імені Ісус, щоб так дітей не називати. А решту, як хочете називайте, можна хрестити любим іменем. Якщо нема такого святого, ну немає, буде. Буде. А якщо не будемо називати нашими іменами, українськими, традиційними, то в нас таке вийде, що у нас ніколи не буде святих, бо ми не називаємо нашими іменами дітей. Так у нас ніколи не буде таких святих. Тому кажу, всякі імена, які знаєте, які придумали, запозичені, іншомовного походження або ще з других, ще якихось навіть там, відки хочете.
Їх треба хрестити, і нехай воно буде. Як ви зараз його називаєте? По документах чи не по документах? Документи видаються для того, щоб в державі себе ідентифікувати. В державі. Хто ти є? Василь Колодій. Мій номер такий-то, такий-то, ідентифікаційний код. Для чого ідентифікаційний код? Всі бояться того коду, переживають. Для того, щоб людина хоче змінити своє ім'я і прізвище. Ну, не подобається мені прізвище. Хочу фамілію свого діда, так? Я прийшов, все, я міняю прізвище. Добре, нема питань, поміняли. Ім'я собі там поміняв, ще там, яке хочеш. Але лишається ідентифікаційний код. Твій, присвоєний тобі. Якщо в тебе є ідентифікаційний код, то можеш собі називати себе як хочеш. Щоб людині дати право, ну, не хочу я бути Василем, хочу бути Петром. Як би це не виглядало смішно, але людина має мати право. Чому від людини забирати право бути тим, ким вона хоче? Та прошу дуже, будьте. Але щоб людину ідентифікувати, вона мусить мати якусь одну, якусь назву, одну ім'я. І це ім'я ідентифікаційний код, який присвоюється раз, і він є постійно з тобою. А називай себе як хочеш. Тому, а для, <clears throat> ну, це для держави ім'я, так? То, що ви кажете, то, що в документах, так? А для церкви є так само і документи державні, вони теж важні. Бо приходять діти брати шлюб. Я питаюся, а ви маєте державний, державою ви розписані? Вони кажуть, ні, ну, то давайте підіть перше в державі, зареєструйтеся, державних цих, а потім прийдете до мене. Чому я так кажу? Бо я не маю доступу до бази даних, хто жонатий, хто розведений. А як ти йдеш до державної структури, то тебе питають, паспорт, паспорт, раз, банк, базу даних, о, Василю, то ти вже жонатий. Куди ти ще раз жениш? І свідоцтво про одруження, коли приносить мені двоє молодят, я розумію, що держава вже дала документ, який гарантує, що цих двоє людей є в подружжі. Це робиться заради того, щоб цим людям було добре. Тобто державні документи існують для того, щоб упорядкувати якісь відносини тут.
Церква має свої метрикальні записи, так? І коли дає ім'я церква, то церква його дала. Помилилися хресні батьки на, на тому, ну, сказали не так. Ну, майте друге ім'я, називайте як хочете. І то ім'я його, і то ім'я його. І не думайте, що то ім'я, яке ви його називаєте, диявол не побачить, а то, що яке до церкви взяли, то диявол побачить, чи наоборот. <clears throat> Йому ці ваші примітивні штучки диявола до одного місця. Це ангел, який був сотворений одним престолом нижче від Бога, який упав. Він не втратив свою здібність, свою силу, ну і, і так далі. Не будьте такі смішні. Називайте, як називаєте. Як будете називати, так, так воно і буде. Я дуже багато знаю таких людей, яких називали у нас, знаю, в Городиці, я був на парафії, була така Надія Іванчикова. Так їй казали, всі її так знали. А вона Анастасія Мислюк. Взагалі не похожа ні то, ні сьо. Я знаю, що вона мене дивиться, там, е, най Бог благословить. Тобто, не важно, <clears throat> як там записано. Важно, що ми знаємо, про кого йде мова, називайте так, як вважаєте за потрібне.